Ми бачимо розрубану сокирою колоду, всередині якої знаходиться якесь бе. Повсюди літають якісь мухи. Жінка обережно бере цю масу, з якої витікає чорна бура гидота. Шукаємо підказки в коментарях. А люди питають, що я тільки но побачила? Чому воно рухається? Чому в ньому опариші? Так що це за... Це відео зняли на півдні Мексики. Місцеві знайшли гніздо диких бджіл. А це не якісь там звичайні бджоли. У цих взагалі немає жала. Зате є здоровезні щелепи. Дірку в пальці зробить, як середнього розміру степлер. Ці безжальні бджоли, їх називають меліпони, ще й менше за звичайних. Тому вони можуть залізти збирати нектар у найдрібніші квіти. Дрібні квітки часто бувають саме у лікарських рослин. Тому меліпони роблять не просто мед, а скоріше солодкі ліки. Прям природний сироп від кашлю та болю в горлі. І на смак такий гострий, ферментований, що одразу зрозуміло, щось цілюще. До речі, це бджоли з історією. Їх розводили ще племена майя. У них навіть був свій бог-бджолар Ах-Музен Каб. В нього майя просили, щоб бджоли давали більше меду. Коротше, ідеальна бджола. І лікує, і не жалить. Просто троянда без шипів, а не комаха.